І сьогодні у мене буде запланована обробочка. Я після амінокислот, я використовувала препарат Ізабіон, роблю другу обробку після морозів. Буду використовувати плантафол ось таки, такої формули. Окрім ен пе ка, плантафол завжди має ще необхідні мікроелементи. Це дуже-дуже потрібно зараз нашим рослинкам, тому що це добриво має і магній, має і цинк, має і бор. Всі ці мікроелементи покращують засвоєння рослинами основних наших поживних речовин. Потім в мене ще був ось такий подаруночок від агроконсультант. Це на промці я брала в них товар, вони мені подарували ось такий засіб, я його буду використовувати на п'ять літрів. Це також натуральний біозахист, щось на кшталт всіх наших амінокислотних добрив, які діють дуже м'яко. І моспілан буду використовувати, бо в мене зараз квітучі рослини. Я не буду обробляти по них, але я маю зробити обробку безпечною, якнайбільш безпечною для наших бджілок. Потрібно, щоб препарат цей не потрапляв на бджілок, бо препарат цей безпечний умовно. Якщо потрапити контактно на наших дуже корисних комах, все рівно вони від цього будуть страждати. Тому я сюди не додаю фунгіциди, ну тому що я використовувала ізабіон. Ізабіон покращує власні захисні активності рослини. І також я обробляла вже свої трояндочки і разом з деревами фунгіцидами. А зараз, після морозів, у нас суха і дуже гарна погода, і зараз гриби ще не активні. Моїм трояндам нічого не загрожує. Якщо ви ще нічим не обробляли, можете використати системний фунгіцид Сальто або Топсін М. Раджу. Він захистить ваші троянди від інфекційного опіку.